Можна вчепити на літій залізоакумулятор, літій залізофосфатний акумулятор будь-який УПС, будь-яке ДБЖ. Не можна, не можна, воно не буде працювати. Тобто автоматично, так як всі думають, ого, я десь почув, там заряджається за 2 часа той акумулятор. По-перше, він за 2 часа не зарядиться, за 3 години це раз зарядиться. І під нього треба спеціальний УПС. Якщо УПС зроблений для акумулятора AGM або гель, то він буде працювати коректно тільки з таким акумулятором. Не можна поміняти, понімаєте, дві пари взуття поміняти місцями. Воно не буде так працювати, понімаєте? Не буде. Тобто, якщо вам треба комплект ДБЖ для живлення котла, на даний момент ми маємо саме дешевий варіант — це УПС наш 800 640 Вт, плюс акумулятор AGM гель гібридний, це виходить комплектом 16 500 виходить. І окремо просто є акумулятори літій залізофосфат, 15 там з копійками стоїть на 100 ампер, ну а під нього в нас немає упсів. Тобто, якщо хочете, можете замовляти цей акумулятор, звісно, але упса я вам, ну, не допоможу. На жаль, немає їх. Ждемо їх десь кінець січня місяця, але треба до нього ще дотягнути, да, до того кінця січня, треба з теплом місяць сидіти. Ну, в холоді ж не будеш сидіти місяць, тому беріть поки комплекти оці за 16 500, УПС і плюс акумулятор AGM, і буде у вас котел працювати. Всі контакти в шапці профілю.